Понад 12 тисяч українців залишаються у 5-кілометровій прикордонній з росіянами зоні на Сумщині під щоденними обстрілами. Без світла, магазинів, ну і без громадського транспорту.
Наша знімальна група побувала в одному з таких сіл на кордоні з Росією. Але завершити зйомку їй не вдалося. Чому? Зараз побачите.
Зі старостою села Олександрівка їдемо під самісінький кордон з Росією. Дорога туди надзвичайно небезпечна. Не місцеві автівки тут як мішень для ворога, каже Олександр.
І якщо тільки приїжджають якісь аварійні служби ремонтувати це, і починається обстріл.
Через таку близькість до ворога село залишилося майже відрізаним від цивілізації.
Швидка туди не їде, пожежна машина теж туди не їде. Інтернет там поперебувало ж теж туди не їде.
Приїжджають сюди лише пару місцевих та староста. Йому довелося евакуюватися разом із родиною, коли на його подвір'я поцілила ворожа міна.
Ось дивіться, недавно міна прилетіла, бачите, ось біла. Попадали, ото ж, бачиш, на стеклі. Отак збоку тільки за лісополосою. Ух.
Це в'їзд в Олександрівку. Чи не з кожної хати віє пусткою. Цю вулицю росіяни накрили мінами минулої осені.
Оце ж школ приїхали, їм рідні їх у Харкові, з Харкова приїхали.
Тоді за день прилетіло до півсотні снарядів.
Ото ж теж сарай. Оце виїхали люди. Оце виїхали люди.
Магазини всі зачинені, хліб людям привозить староста. По вулицях люди тут майже не ходять.
Ой, страшно й казати. Так, людей мало зовсім. Ось ідеш отак по вулиці один, два, три, все.
Пані Зінаїді їхати нема куди. Чоловік нещодавно помер, лишилася сама. Підгодовує покинутих тварин на прикордонні.
Спасибо людям усім, допомагаємо один одному. Іду ось отак, кози бігають, кормлю, собак кормлю по селу.
Наше спілкування обривається, коли чуємо, як прямісінько над нами завис дрон.
Уже жужжить. Уже жужжить над нами.
Сідаємо хочеш в машину на виїзд із села.
Квадрокоптери ті, якщо погода соответствує цьому всьому, щоб дощу не було, бурі не було. Та страшно, того, що воги кидають.
Цього разу був розвідувальний, а не ударний дрон. Місцеві вже до них звикли, як і до щоденних вибухів. Залишаються вдома та сподіваються, що село знову оживе.
Я думаю, вернуться.
Да, більшість вернеться, звісно.
Да, вернеться. Це там ото єдиниці якісь, може, дехто хату купив там, чи хата є, то я так вернуться.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.